Зливала миро в пляшечку біленьку із алебастру, ніжна і сумна, і вклала в цю посудину маленьку усі свої великі почуття. Тут краплі нарду, запах цинамону і простота синеньких фіялок, гіркий додаток жовтого шафрану і пряні пахощі з трояндів пелюсток. Тут її вдячність за його прощення і вірність у любові до кінця. Тут її шлях до світлого прозріння, її жіноча, згублена душа. Закрила пляшечку, сховала під хустину і чим скоріш побігла до Христа, щоб виконати місію єдину, розлити з миром перед ним своє навернене життя. Вона стояла, щулившись від болю, гриміло в грудях, сльозова гроза покрила очі сизою імлою. Цей гріб, ну як не вберегла? Тепер порожній, і його нема. Забрали Господа! О, вкрадена надія! Їй треба так обмити рани ароматною олією, вона це зробить. Та порожній гріб. І миро вислизнуло з рук Марії, розбилась пляшечка, так, як її життя. Ніколи вже забути не зуміє ні погляду його, ані його слова. А він стояв воскреслий за спиною і на її похилу постать поглядав, а потім тихим голосом, з любов'ю, по-особливому її ім'я назвав.
Маріє, чому плачеш? Де шукаєш? Чи в гробі світло є, дорога і життя? Чому так безнадійно ти riдаєш? Хіба не віриш, що з тобою я?
Чи може горе радістю змінитись? В одну хвилину зникнути сльоза і все на світі переобразитись, щоб в смерті розцвіло нове життя. Не раз мені приходилося знову, вдивляючись в воскреслого Христа і згадуючи цю палку розмову, зізнатись, що Марія то насправді я.